Другий поетичний марафон «Нескорені» проходив в очному форматі. З-поміж сотні поетичних та прозових творів, поданих на конкурс, експертна рада обрала 13 кращих. Наталя Маєвська – колишня криворожанка. Зараз мешкає в Кременчуці. Але зв'язків, у тому числі творчих, з рідним містом не розриває. Поетеса вдруге бере участь у цьому марафоні. Цього разу вона серед лауреатів. Свій вірш «Косар» буквально вистраждала, розповідає авторка.
Душа болить, і хочеться сказати про те, що вона болить. І хочеться приблизити перемогу, хочеться якось, знаєте, підтримати і себе, і оточуючих тими творами, які в мене є.
Вірші Юлії Влялько про рідну Велику Олександрівку. Переселенка з Херсонщини пережила окупацію. Мріє повернутися додому і пише про те, що у серці.
Я дуже задоволена результатом і рада, що мене почули. Я для цього творю вже дуже багато років, для того, щоб мене чули, щоб мої слова проникали у серця читачів, слухачів.
Автори конкурсних творів і криворіжці, і письменники зі Львова, і навіть із США. Вік учасників від 10 до 80 років. Всіх їх об'єднала любов до літератури, а також бажання через слово підтримати у цей нелегкий час українців.
Творчість – це така штука, що вона піднімає і може і опустити. А от на даний момент дуже важливо, що вона піднімає, дає тонус, дає життєдайність, дає наснагу, дає віру, надію, любов, перемогу. Це однозначно. Тому будемо писати.
Головне, вірш живе не тоді, коли він написано, а тоді, коли його слухають, коли його читають.
Далі будете працювати?
А як же, обов'язково.
Церемонія нагородження лауреатів творчого марафону пройшла в театрі імені Шевченка. Про силу слова, яка буває сильнішою за зброю, сказав зі сцени голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Перемога у нас може бути, якщо всі українці, чим би вони не займалися, культурою, хтось на комунальних підприємствах, безумовно, найбільша заслуга і велика подяка тим, хто на фронті. Але якщо серця всіх українців будуть битися як одне, то перемога буде скоріше. А те, що вона буде, ми всі на 100% в цьому впевнені. Тому вітаю вас з фіналом конкурсу нашого. Починаємо вже новий «Нескорені 2024».
Організатор проєкту – міська асоціація «Арт-культура». Ідею підтримали телерадіокомпанія «Рудана», фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива» та міське управління культури. Вірші переможців в ефірі «Рудани» читали відомі криворіжці, люди творчих професій, депутати, підприємці, військові та науковці.
Біль, відчай, що тепер зі мною? Бо ж не збереш життя своє в валізу, бо не залишиш землю і калину, і портсигар від діда олов'яний, Бо так ми любимо свою країну, що нам без неї і життя не стане.
Вадим Щокін, директор наукової установи, каже, цей експеримент був непростим.
Для нас, як для науковців, важливо вирішити диференційні рівняння з певними обмеженнями. А зараз цей досвід виконання віршів – це обмеження, щоб не зробити його гіршим, щоб передати емоції. Тому мені дуже було приємно, я дякую.
Твої промислові сни стверджують простір і вимір. Вони надихають митців, зміцнюють шахти і домни, фарбують рудим горобців і крони гайдають невтомно.
Вірш "Промислові сни" нагадувало наше славетне місце Маріуполь, в котрому теж багато промислових підприємств, спогади, тому що я в колишньому працював на металургійному комбінаті «Азовсталь» на промисловому підприємстві, і такі порівняння і спогади, вони надихають.
Роблю крок навмання, щоб іти і знаходити гріх, щоб повірити в шлях, щоб наповну зробити вдих. У мене вірш Нелі Сауляк, дуже цікавої нашої поетеси. Я вважаю, що її слово, воно дуже таке проникливо, вірш сповнений метафор, дуже такий щемкий, як на мою думку. І я думаю, що взагалі проєкт арт-культури, всі проєкти арт-культури, вони по-своєму такі незвичні, але цей проєкт дуже вдалий.
Це не перша співпраця телеканалу «Рудана» з асоціацією «Арт-культура», і завжди це цікавий досвід.
Для кожного автора його дітище, чи то вірш, чи то прозовий твір, це такий дорогоцінний камінь, і на нас тут покладена така місія бути професійним ювеліром, аби зробити правильну, красиву огранку телевізійну, а ще й комунікувати, співпрацювати і надихати тих, хто в кадрі читає. Дуже дякую всім, хто дає згоду, бо знаю, що це не так просто. По-перше, робота перед кадром, по-друге, читати поезію. Ми всі там, можливо, хтось у третьому класі останній раз, <laughs> коли руку підіймав, читав. І ще й бути на публіці, коли тебе бачать, тебе чують всі. Тому дякую всім.
В театрі Шевченка того дня презентували спільну роботу переможця першого марафону «Нескорені» Олега Пономарьова та композитора Володимира Колесника пісню «Легенда про козака Рога».
Твоя шабля завжди гостра, Кривий Ріг, старий козаче, серце мужнє та гаряче, серед сотні тисячі доріг, заснував ти місто оберіг, сам не Місто Кривий Ріг.
Дуже приємно та дуже символічно, що пісня вийшла саме в цей час. Пісня про Кривий Ріг, про те, які наші люди незламні, нескорені. І вона хай надихає не тільки наших земляків, але й всіх мешканців нашої країни, особливо тих, що зараз на передовій. І ще хочу додати, що такі конкурси, як «Нескорені», вони дуже важливі в цей час та й взагалі, особливо для творчих людей.
Ініціатори проведення другого поетичного марафону діляться, уже працюють над наступним конкурсом.
Усі наші сподівання і надії справдилися. У подальшому ми плануємо у 2024 році, звісно, проведення поетичного марафону «Нескорені». Дуже сподіваємося, що третій сезон буде переможним для нашого марафону, для нашої країни. І тема буде основна – це вірші про перемогу нашої країни.
Криворізька земля завжди славилася талановитими поетами та письменниками, тому нескорені прижилися навіть під час війни. Організатори поетичного марафону впевнені, у наступному році кількість авторів буде значно більше, розшириться і значно географія її учасників. Тому чекаємо на нові роботи. Ігор Кононенко, Денис Захаров, Олексій Правицький. Постфактум.